Шановне панство, це відео було записано ще до UFC 319 та до моменту, коли стало відомо, що суперник Донченка знявся з бою. Їх бій перенесли на UFC Ночі, який пройде вже на цих вихідних. Між зривом минулого бою та цим пройшов рівно місяць, за який кардинально змінити підготовку, форму та геймплан навряд чи можливо. Тож огляд все ще актуальний. Приємного вам перегляду. Даниїл Донченко, наш український боєць на шоу The Ultimate Fighter, який, як вже тепер достовірно відомо, буде битись на UFC 319 на цих вихідних у фіналі шоу TUF проти бразильця Родріго Сезінадо. Тож сьогодні ми зробимо аналітику того, як пройде цей бій. Пройдемось по шляхам обох бійців на TUF та подивимось, що ж там за бразил такий. Бо про шановного пана Даниїла Донченко у нас вже є повноцінний відос на каналі, який я всім рекомендую подивитись, щоб розуміти, наскільки це потужний український боєць. А зробити ставку на цей та інші бої з карду UFC 319 можна у нашого постійного партнеру betking. Найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка. А за промокодом RMMA, який я залишив в описі, ви також можете отримати бездепозитний бонус у розмірі 500 гривень на свій рахунок. Посилання залишу в описі. На зв'язку Radical MMA. Поїхали! Коротенько згадаємо кар'єру Даниїла Донченко. Наш бро набив солідний рекорд у локальних промоушенах та був підписаний у головний промоушен Казахстану Найзу, який є одним з найсолідніших в Азії та в цілому в СНД просторі. Зміг взяти там титул, побивши діючого чемпіона, провів один захист та був підписаний на шоу The Ultimate Fighter від UFC. Якщо коротко, це шоу, де дві команди бійців б'ються між собою у форматі реаліті-шоу, та переможець отримує контракт з UFC. Тож я пропоную розібрати обидва його бої на тафі для розуміння його актуальних кондицій. Першим випробуванням для українця став бразил Рікард Мартін з рекордом 9-1. Даниїл одразу почав обстрілювати ногу опонента, наче між ними ховається російський чорноморський флот. Та вже через півхвилини чистий оверхенд залітає в жбан бразилу. На Донченко як зірвався з ланцюга та видає затяжне добивання з бокових та ліктів. Але Мартінс виявився міцним малим та зміг зав'язатись та вижати. Бразил продовжив йти вперед першим номером, але постійно пропускав лоу-кіки та зустрічні панчі. Даниїл вирішив, що сьогодні він Едсон Барбоза, та потужні лоу-кіки залітали по ногам Бразила протягом усього раунду. А на зближенні він зустрічав Бразила ліктями настільки жорстко та влучно, наче це був не Бразил, а російська колона 24 лютого. Абсолютний деклас від українця в стійці. Другий раунд мало відрізнявся від першого. Донченко продовжив бомбардувати ноги Мартінса та ловити на контратаках. Майже кожну свою серію він закінчував лоу-кіком, а на руках розкрився більше та почав чисто влучати у голову Мартінсу, кілька разів навіть труханувши Бразила. Була очевидна колосальна різниця у класі. Донченко навіть боротьбу намагався підрубити під кінець, але вийшло не дуже. Якимось чином Бразил навіть встиг поставити розсічення нашому слону, але виграти йому це не допомогло. Абсолютний деклас від Донченка протягом двох раундів у стійці без шансів.
Другим же випробуванням для Донченка став Мет Діксон, американець з рекордом 11-1, який вважав, що він гангстер. Але, як у нас кажуть, шановний, це якщо в Америці ви гангстер, то в Україні еле-еле поц. Американець вирішив працювати першим номером проти Даниїла. Та навіть сам ініціював клінч, в якому Даня показав йому, що таке лікті та коліна, розрядившись серією з ударів в клінчі. Діксон підтискає, але Донченко знову зустрічає їб ліктями у стилі пікового Тоні Фергюсона, якими він посікає опонента. Діксон йде в ноги, та Донченко розряджає hammer fist, один з яких влучає по потилиці, що, звісно, заборонено, та американцю дають час відновитись. Та задню американець не вмикає, підтверджуючи, що він дійсно гангстер та готовий битись, хоча січка на його обличчі вже починає заливати йому обличчя. Мет взяв тайський клінч і, хоча й наловив бокових, зміг донести свій удар, через який Донченко втратив рівновагу, але до нокдауну там було дуже далеко. Бійці піднялись у стійку та влаштували справжню зарубу. Шикарний зустрічний лікоть від Донченка. Американець завалився, та лівий хук, наче від самого Перейри, залітає в голову Діксону. Бокові по голові та корпусу від Донченка, добивання, та це зупинка. За 2 хвилини Даня перемагає у півфіналі шоу проти дуже міцного суперника, показавши рівень ударки вищий, ніж у половини напівсередньої та легкої ваги. Один з найкращих виступів на тафі, що я бачив. Неймовірний перформанс. А я пропоную тим часом подивитись бої його суперника. Чекнемо його бій на BFC 79 проти середняка Коді Стокмана. Родріго починає достатньо агресивно, але за першу хвилину нічого, окрім колхозних оверхендів у стійці, не показав. З такою ударкою йому краще не стояти з Донченко у стійці. Але я думаю, що він і не збирається. Через 30 секунд колхозних розмінів він проходить у ноги та забирає спину, всасуючись на неї як у стійці, як Олівейра. Сезінадо просидів так півтори хвилини та знайшов удушку.
First round finish for Sezinando! That's it, wow!
Гарний фініш, бро виправдовує свій чорний пояс по БЖЖ. Це був бій за вакантний пояс у 165 фунтах, що дорівнює 74 кілограми і, по суті, є проміжковим між легкою та напівсередньою вагою у UFC. Ну що ж, пропоную подивитись його перший захист титулу проти Даріо Сінагоги. І ні, цей чел не єврей. Він ірландець, але прізвище, звісно, дивне, треба придивитись за ним уважніше, ні чи не агент він Моссаду. Чел виглядає, звісно, потужно, напевно, накачався на творожці зі смаком метану та має рекорд 7-1. Але Сезінадо не збирається підтримувати Ізраїль та одразу залітає в дві ноги з контролем біля сітки. Трохи помучав клінчі, перевів у партер та навіть зайняв full mount з лег-контролем у стилі Хабіба, звідки розчехлив потужний ГНП, яким забив опонента до зупинки суддів. Але, звісно, трохи зарано, хоча я впевнений, що чел вже навряд чи піднявся. Хороший перевод та контроль від Сезінадо, а ми йдемо дивитись його бої в TUF.
Перший бій і його опонент – брат шимпанзіні Бананіні Дієго Біанчіні. І Дієго показував хороший рівень ударки аж цілих 15 секунд, поки не викинув річ, яку Нейт Діас називав spinning shit, тобто кручене лайно, що дозволило Родріго зайняти топ-позицію, але боєць в синіх шортах припугнув скруткою п'ятки та вийшов. Сезінадо так розлютився, що ***нув вертуху по сітці. На, отримуй октагон, єбаний. Розміни у стійці були доволі унилі, але Дієго дав хороший хайкік, а після чого влучив з ноги у пах. Залишок раунду виявився доволі близьким. Дієго навіть сам притискав Родріго до сітки та без проблем утримував, навіть хз кому віддавати цей раунд. У другому Дієго вирішив, що він борець, але прогуляв уроки вільної боротьби, тому Родріго задефав та зайняв топ-позицію, в якій протримав свого опонента аж до кінця раунду. Нічого цікавого, але раунд точно забрав. Я б перший раунд віддав Дієго, але судді обидва раунди віддали Сезінадо, тому він пройшов далі без третього додаткового раунду. Другий бій був проти Джефа Крейтона з рекордом 12-1. Бразил працював першим номером та притискав опонента до сітки з метою перевести, та навіть потужно підняв його над головою, але той встояв. Бій був абсолютно унилим, але Родріго спіймав опонента на помилці та зміг зайняти топ-позицію, з якої намагався задушити, але ніц не вийшло. Але у другому раунді вже самого Родріго швирнули на канвас та утримували там. Хоча він і зміг в кінці свіпанути і зайняти маунт, але американець задефав та зміг піднятись у стійку, та навіть розрядив хороші удари по бразилу, який втомився та у стійці виглядав наляканим. Солідне коліно від американця. Родріго тікає, але знаходить свій тейкдаун та сушить раунд до кінця. Третій додатковий раунд. Родріго знову вафлить та сушить, не даючи американцю працювати у стійці, але ті моменти, які у нього були, американець забирає, а в кінці навіть добре накидує бразилу. Але бій все-таки віддали Сезінадо за контроль та інше. Але обличчя Сезінадо після бою каже саме за себе. Це був дуже важкий бій для нього, який він виграв, якщо чесно, на тоненького. Якщо Донченко абсолютно декласнув обох своїх опонентів, то у Сезінадо це не вийшло, та обидва бої були нелегкими для нього. То як же складеться бій Бразила проти нашого слоняри Донченка? Чесно кажучи, особисто на мій скромний погляд, тут велика різниця в класі на користь Даниїла. Я не хочу недооцінювати Родріго і сподіваюсь, Донченко точно не буде так робити. Але навіть з таких позицій, як топ-маунт та back-control, він не зміг фінішувати суперників на тафі та навіть сам опинявся внизу. Рівень ударної техніки у них взагалі небо і земля. Донченко неймовірний різноманітний ударник з колінами, ліктями, ударами ногами та крутим таймінгом і боксом. А у Родріго за останні 4 бої, окрім правого оверхенду, я не побачив нічого. І якби особисто я був у тренерському штабі Донченка, я б обрав тактику помірної агресії, працювати першим номером на руках з дальньої та середньої дистанції, Особливо максати шикарні удари по корпусу, лоу-кіки юзати тільки як завершення серії та мінімізувати удари ногами. При спробі поборотись, пулити тайський клінч, який у Донченка на найвищому рівні, та різати ліктями та колінами. З боротьбою та кардіо у Донченка все гаразд. Його останні бої у Найзі це підтвердили. Донченко виглядає міцнішим за габаритами, тож не найбільшому Сезінадо. Буде важко його переводити та утримувати. Мій прогноз на бій – це перемога Донченка рішенням або нокаутом у другому-третьому раунді. Єдине, що Сезінадо дійсно може зробити, це завафлити бій біля сітки та залежувати у партері. Але Даня показав, що коли хтось намагається пройти у низький проход у ноги, то йому доведеться захавати хамерфістів та ліктів у жбан. Тож сподіваюсь на перемогу Даниїла та буду вболівати за нього як ніколи. А де дивитись бій Даниїла Донченка проти Родріго Сезінадо, який пройде на цих вихідних, та ще й з коментарями українською, я розповідаю у нашому телеграм-каналі. Посилання залишив в описі. А в останньому інтерв'ю він ще й видав потужну промову про силу українців як нації та що не треба забувати за війну, яка йде у нас в країні. Тому ми не забуваємо задонатити на наш збір бійцям 39-ї окремої бригади берегової оборони морської піхоти, які боронять Херсонщину та працюють на Новокаховському напрямку. Посилання в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні! А, ну і на наш інстаграм теж підпишіться, там найсвіжіші анонси та новини. Посилання залишив в описі. Цьом.